Доброго дня, інспектор патрульної служби.
Доброго дня.
Знаємо, що нарушили.
А там же ж знак ви-
Кирпич, бач, кирпич. Якраз на, на заїзді сюди, там сплошна лінія. І повісили, люди е, оспарювали, повісили два знака кирпича. Ви заїхали під знак.
під кирпич.
Да, там два кирпича. Можете, дай- дайте, будь ласка, документи, можете пройтись.
Фото-відеофіксацію мого правопорушення, будь ласка.
Випиши постанову.
Ч- Чому не надали фото-відеофіксацію мого правопорушення?
Я вам не зобов'язаний, ще раз говорю, я вам не зобов'язаний нічого надавати, звернетесь.
Представте, представтесь, будь ласка.
Давайте я, він виносить вам, він виносить вам постанову, а я буду з вами розмовляти.
Представтесь, будь ласка. Так, Фіонов Андрій Олександрович свободен, заступник командира роти, власнику посвідчення дійсне до е, п'ятого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого.
Ви відвлікаєте працівника поліції.
Е, будь, будь ласка, при, е, ви виносите...
Я, якщо у вас є пояснення,
е, Ні, почекай, почекайте, почекайте.
Я вам сказав, я ви, ви,
Іде розгляд адміністративної справи. Ви не постанову виносите.
я вам зараз роз'ясню.
Ви розглядаєте адміністративну справу. При розгляді адміністративної справи ви повинні всебічно розглянути всі матеріали справи.
Ви, ви зробили з'їзд під заборонюючий знак.
Всі мат... Всі... Я не здійс... Я не здійснював. Надайте фото, відеофіксацію мого правопорушення.
Я вам не зобов'язаний нічого надавати.
Ви мені надайте, будь ласка, фото, відеофіксацію.
Всі мої дії можете оскаржити в суді.
Ви відмовили, відмовляєтесь надати фото-відеофіксацію?
я думаю, це буде хорошим вам напоминанием, що нарушать сторож людей, дорожньої обстановки.
Надайте, надайте мені фото-відеофіксацію мого правопорушення. Я нічого не порушував.
Я вам сказав, ви проїхали під заборонюючий знак.
Я нічого не порушував.
Може, е, я вас, дивіться,
Надайте мені фото-відеофіксацію, будь ласка.
Я випишу вам штраф, і ви точно, і ви точно
Ви відмовляєтесь надати мені фото-відеофіксацію мого правопорушення?
я вам не зобов'язаний нічого надавати. Всі мої дії можете оскаржити в суді.
Под... О, будь ласка, о, будь ласка, надайте мені фото-відеофіксацію мого
Не, не, пору, не, будь ласка, не, не.
выпишется постановление, есть реквизиты к оплате, вы оплачиваете.
правопорушення.
двести пятьдесят пять гривен.
Не стучите, пожалуйста, в автомобиль.
Він відмовляється зі мною спілкуватися.
Подождите, отойдите.
Іде розгляд справи.
Я, я буду з вами спілкуватися.
Вибачте, йде розгляд. Він мене зупинив, не ви мене зупиняли.
Отойдите, пожалуйста, от автомобиля.
Не толкай мене.
Моё, моя фамилия Колотигін, я лейтенант по- поліції.
Не толкай мене. Ви мене зупиняли?
Зупинив він. Зараз він виносить постанову за порушення правил дорожнього руху.
Зупинив він. За що він мене зупинив? Я нічого не порушував. Я нічого не порушував.
Ви здійснили проїзд під забороняючий знак.
Ви знаєте, що ви, ви знаєте, що людина, поки не доведена її вина в суді, вона вважається невинною. Що він на це робить? Він порушує прав, правила.
Він визначає вашу провину. Ваша провина, ваша провина в тому, що ви порушили правила дорожнього руху.
Він не визначає, він на, він на чому, він на чому, він на чому повинен визначати провину?
На власному переконанні, із власного переконання, і знання правил дорожнього руху.
На власному переконанні, власне переконання на чому, на чому, на чому, на чому е, ґрунтується власне переконання?
На закон, на доказ, на докази.
На доказах, на доказах. На, е, згідно статті сто, двісті п'ятдесят першої і двісті,
Поясніть мені, будь ласка, який ваш автомобіль? Шевроле Лачетті?
Дружище, разреши, меня отпустят, просто так оно на бесконечно.
двісті шістдесят. Извини, ну потому что эти, блядь, я не знаю, как их назвать, блин.
Працівники поліції.
Ну, это надо заслужить еще.
Будь, будь ласка, не ображайте, тому що я складу на вас ще одну постанову.
На, я вас образив?
Так.
Я, чим я вас образив?
Тому що я пояснив, як потрібно звертатися до поліцейського. Працівники поліції, або лейтенант, або офіцер.
Як повинна, як звертатися до поліцейського, я сам вирішу. Добре?
Вирішуйте.
Але в межах чинного законодавства.
Але, але не порушуйте законодавство.
Я, я вас ніяк ще поки що не образив. А ви, ви порушуєте зараз законодавство.
Я роблю вам попередження. Не порушую.
Порушуєте, тому що згідно статті двісті п'ятдесят першої і двісті шістдесят восьмої ви мені, почекайте, ви мені, ви мені, ви мені не, не надали, на мене складають постанову, не, не на вас.
Дружище, ты в, подожди, в порядке очереди. Отпустите меня, потому что как-то негуманно. Так меня я раньше нарушил, извините меня.
Сейчас он допишете.
А меня отложили из-за вот вашего вида.
Вибачте, вибачте, але в порядку статті двісті п'ятдесят першої, двісті шістдесят восьмої ви повинні мене ознайомити з доказами по справі.
Ви маєте доказами. Ви проїхали. Ваш автомобіль це правильно?
Докази! Доказами що являється?
Ця постанова буде являтися, буде являтися доказом.
Фото, відеофіксація. Постанова! Постанова являється доказом.
Да. Будь-які фактичні дані.
А ну ще раз покажи посвідчення своє.
Будь-які фактичні дані.
Юрій Олександрович, дивіться, дивіться, ви з- зробили, я вам хочу...
Почекай, почекайте, почекайте. Почекайте, почекайте, я ознайомлюсь. Колотигін Дмитро Павлович, інспектор патрульної служби управління патрульної.
Ю- Юрій Олександрович, давайте не будемо затримувати е, інспектора і людей, які ще, дивіться, ви здійснили е, про- проїзд під знак три, під три двадцять один, чим порушили пункт правил е, цього знаку, ви, ви порушили КУПАП сто двадцять другу частину першу.
Кажіть, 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 кажіть. Не здійснював. Не здійснював. Не здійснював. Не порушував. Не порушував.
Е, дивіться, я, ви мої всі дії можете абсолютно оскаржити в суді.
Фото-відеофіксація мого порушення є?
Е, я вам ще раз хочу сказати, ви якщо е, можете всі мої дії, ви всі мої дії можете оскаржити в суді.
Ви скажіть так чи ні? Є фото-відеофіксація мого правопорушення? Є фіксація мого права?
Я не буду з вами спорити. Послухайте, будь ласка, мене ще раз. Я вам хочу сказати, будь ласка, я вам договорю, ви послухайте, не перекрикуйте.
Надайте мені... Будь ласка, будь ла...
Я вам скажу, а ви потім будете говорити.
будь ласка, ви мені відпо...
Дивіться, ось, я вам сказав, дивіться, е, ось, ви порушили, зробили дії під знак. Всі свої аргументи ви можете сказ- е, сказати, оскаржити в суді.
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, мені пояснення, чітку відповідь.
Ви зробили... Я вам сказав, ви здійснили проїзд під знак.
У вас є фото-відеофіксація?
Є фото-відеофіксація. Я вам зобов'язаний від...
Покажіть мене, будь ласка. двісті шістдесят восьма стаття. Ви зараз розглядаєте справу про адміністративне правопорушення.
Добре, дивіться. Е... Так, так.
Згідно з двісті шістдесят восьмою статті, ви повинні е, ознайомити мене з доказами по справі.
Дивіться, згідно цього... Я розумію вас, дивіться, фото. Так, фото-відеофіксація надається по вашому письмовому наказу в нашому управлінні. Ви звертаєтесь і вам потім нададуть всі відеоматеріали по даній справі.
Ой, ти наговорив!
От я вам наговорив, і, будь ласка.
Ой, ти наговорив. Хорошо.
Дивіться, якщо ви в випадку п'ятнадцяти днів не сплатите штраф, він подвоїться і ви будете оплачувати п'ятсот десять гривень.
Ага.
Можете, будь ласка, сказати, де ви зараз проживаєте?
Е, стаття шістдесят третя Конституції України.
Ну, це не як до вас просто, щоб вас знайшли. Я ж не то, що там...
Стаття шістдесят третя Конституції України.
Покажіть мені, будь ласка, ще раз свої документи.
Я вам показував вже.
Покажіть мені, будь ласка, ще раз... Ні, ну покажіть мені, будь ласка, ви відмовляєтесь, поки пред'явити посвідчення.
Я вам вже Я вам показував. Ви переписали всі мої дані.
Я, я хочу адресу вашу вказати, повну адресу, де вас, що знаходиться при вас. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія.
На.
Ви, ви відмовляєтесь давати, так?
Що я відмовляюсь?
Да? Свої дані, де ви зараз проживаєте.
шістдесят третя стаття Конституції України.
Ну, це вона надає, що вона надає? Вона надає, то, що ви можете не давати проти себе, проти своїх рідних дані, які...
Ну, я й не даю. Я не даю.
Ну, де ви працюєте зараз?
шістдесят третя стаття Конституції України.
Добре. Е, ну, дивіться, ваші... Е,
Так, нуль чотири нуль п'ять, тридцять один тридцять пять. Что? А? Это не я перекрыл, моя машина там. Это вот эти вот оболтусы перекрыли.
будь ласка, думайте, що говорите. Я ще раз вам говорю, думайте, що говорите.
Я, я, права, я про вас сказал.
Ну, я вам просто сказав, думайте, що говорите.
Я про вас сказал.
Так. Дивіться, ось, будь ласка, підпис тут, то, що ви ознайомлені з тим, що я вам е, постанову виписую. Отут, що ви ознайомлені, за те, що ви забираєте копію. Будь ласка, поставте підпис.
О, я хочу ознайомитись, і е, я не маю змогу зараз ознайомитись повністю.
Да, ну дивіться, я написав. Дивіться, я вам ще раз говорю, ви, дивіться, я, я написав, то, що, що ви, керуючи автомобілем, здійснили заїзд під знак три двадцять один, чим порушили дію цього знаку.
Добре, дайте ручку. Де я можу пояснення написати?
А це вже, це ви, ця постанова, ну, це постанова виноситься, це ви можете в суді тільки її оскаржити. Тут ви це не пишете, це не, та, це не протокол, нічого. Це тут не оскаржуєте. Тут підпис, то, що ви копію вам даю.
Ох вы, ребята, я понял. Так, я понял вашу, вашу кормушку, короче.
Тут за те, що е, ви ознайомлені, то, що я вам сказав. А тут подпись, то, що я вам копію даю.
Неписьменний.
Ну, Повне ваше право.
Значить так, на вас буде написана заява до вашого департаменту, до вас е, за протиправні дії. Ви не ознайомили мене з двісті шістдесят восьмої, е, стосовно двісті шістдесят восьмої статті, ви не ознайомили мене.
Я вам... Дивіться, ви... Я вам сказав, ви самі...
При розгляді справи ви мене не ознайомили з доказами по справі.
Ви ж самі зафіксували.
Ви порушили адміністративний процес, ви порушили розгляд справи.
В общем, я вам сказав, дивіться, ви маєте повне...
Вас буде покарано.
Ви е, маєте повне право мою, мою постанову, постанову, мою постанову оскаржити в суді.
Вас буде покарано. Це безлад, безлад. Гаїшники так не працювали, як ви.
Е, звертайтеся на Народного ополчення дев'ять.
Як гаїшники так, як ви, не працювали. Не зобов'язаний він мені предоставить. А що ти мені зобов'язаний?
Я вам не, не тикаю, не тикайте, будь ласка, мені. Добре?
Та я як хочу, та ти мені тикать не зобов'я...
Все.
е, зобов'язаний.
А якщо мені будете грубити, я вас зараз завезу в райвідділок.
А як я грублю тобі?
От за те, що ви мені будете тикати.
Як я... Тикать?
Да.
Завозь за те, завозь, поїхали.
Добре.
Поїхали за те, що ти тикаєш мені.
Щаслива дорога, я вам сказав, якщо я вам не тикаю, а за те, що ви мені грубите, то це... це...
Я тобі слова обідного не сказав. Ти.
У вас ще залишились питання?
Мене залишилось, що мене не ознайомили в ході розгляду справи, не ознайомили по е, е, статті сто, двісті п'ятдесят першій та двісті шістдесят восьмій з відеофотофіксацією мого правопорушення.
Бо її немає.
Її немає. З приводу чого, на якій підставі ви винесли оцю фігню?
З власного переконання, з власного переконання та керуючись законом України,
Власне переконання повинно ґрунтуватися на доказах. Докази по справі являються фото, відеофіксація. Де вона?
як я можу фіксувати ваше правопорушення? Поясніть.
О, це мої проблеми. Я вам комфорт повинен забезпечувати.
Ні, ви не повинні забезпечувати це.
Я, е, як ви докажете в суді те, що я порушував?
Я це бачив, та мій напарник це бачив.
У вас сертифіковані очі?
Так.
<coughs> Де вони сертифіковані? Чим вони сертифіковані?
Вони сертифіковані
Е, є повірка на них?
на мої очі?
<coughs> Да.
Я сертифікований працівник, який перейшов переатестацію з самого початку. Я працюю в поліції. Держава мені довірила це питання забезпечувати безпеку дорожнього руху, дивитися за правилами дорожнього руху.
Я розумію, де фото, відеофіксація? Що ви очі свої покажете в суді?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушував.
Ви порушили.
Я не порушував.
Якщо, якщо мене викличуть в суд, я перед суддєю стану, скажу, що, що я бачив.
А я скажу, що я не порушував. І що?
А суддя вас питає, ну ми будемо розглядати справу, правильно? Вас зупинили де?
Розгляд справи ви вже зробили. Я буду оскаржувати.
Ну, ви ж будете оскаржувати, правильно?
Я буду оскаржувати, а розгляд справи вже відбувся.
Відбувся.
Відбувся з порушеннями, до речі.
Суддя буде розглядати, чи було дійсно порушення, правильно?
Да, буде роз...
Чи було, чи було порушення в складанні адміністративних матеріалів?
Угу.
І взагалі була підстава, чи їх складати.
Да.
І я поясню, що була підстава.
Не було.
Тому що ви знаходитеся... А звідки ви їхали, поясніть?
М?
Ви розкажете мені звідки?
На вертольоті прилетів.
От, бачите, ви перед суддєю так само скажете, що ви приїхали на вертольоті.
Угу. Я їхав звідти.
Ваш автомобіль очевидно, звідти ви їхали. Правильно? З вулиці Березняківської чи з якої?
Де він ви... Е, це е, мої...
Ну ми розглядаємо справу, от я поясню.
Е, шістдесят третя стаття Конституції, не зобов'язаний це казати.
Правильно, не зобов'язані.
Не зобов'язаний.
Тому, якщо ви не пояснюєте, то я роблю з власних переконань. Тобто ви маєте право вносити, ви маєте право вносити довод.
Не з власних переконань. Власні переконання ґрунтуються тільки на доказах.
Ну, ну внесіть свої доводи по справі.
Докази, док, доказати ви повинні мені, Колотигін.
Чому, чому, чому ми неправильно зробили? Ми зробили правильно, тому що ви порушили правила дорожнього руху, здійснили проїзд через суцільну лінію смуги та проїхали під знак.
Не порушував. Не порушував. Не порушував. Не порушував. Не проїжджав.
Заїзд заборонено.
Не проїжджав.
Ваш автомобіль знаходиться тут.
Не проїжджав.
І ви на наших очах.
Я виїхав з двору.
З якого двору ви виїхали?
А ось цього, наприклад, двору я виїхав.
А я і мій напарник бачили, що ви проїхали з вулиці Березняків.
А я, ну, це ваші е, слова.
І ми на своїх словах, на власному переконанні винесли оцю постанову, розглянули цю справу.
Е, ой ти бред, ой ти бред несеш, бред несеш, бред несеш, то що, то, що твої слова не є фактичними даними, не є.
А який бред? Фото відеофіксація чого? Вашого правопорушення? Вона зафіксована. Це свідчення.
Це, це не свідчення, це, це не покази свідків. Покази свідків записуються ось сюди.
Я відповідаю, я, від, я відповідальна особа, яка має право це виносити.
А це не покази свідків. Ну от ти будеш відповідати, відповідальна ти особа.
Ну, я ж, я ж надав вам посвідчення, правильно? Не порушив ваші...
Звісно, надав. Ні, ти порушив тим, що ти мене не ознайомив. Ні ти, ні твій напарник не ознайомив.
З чим? З вашим правопорушенням я пояснив вам, пояснюю це втретє.
Да. <coughs> Я не порушував. Людина вважається е, не винуватою до того часу, допоки не доведено її вину.
Ми її тільки що намагалися довести, ви відмовилися від пояснень, користуючись власним правом.
Ви її мені не довели. Ви, ви не довели мені свою вину, мою вину.
Я пояснив, чому. Ви порушили два правила дорожнього руху.
Ви пояснили, але ви не довели мені її. Йо-майо, які ж, які ж ви тупі всі, блін.